Христу! Дорогі сестри і браття, ми з вами вслухаємося у слова Святого Євангелія, які сьогодні приписано читати на Божественній літургії, і насамперед дивуємося тому, що сказав Симеон, бо вже йому жити на землі немає смислу. Вже можеш відпустити слугу Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і люду Твого Ізраїля. Бо за переданням говориться, що цей Симеон, він хотів знати, як то відбудеться спасіння, як прийде Боже Царство, але, дорогі сестри і браття, для нього це було закрито, і вони собі уявляли дуже старовинним способом, що це буде просто політичне визволення. І ось чим довше він жив, тим більше він розумів, що воно буде по-іншому, не так, як вони сподівалися від самого початку, не стільки політичне, визволення духовне, визволення людського серця. Месия – це не просто політик. Месия – це той, який прийде поєднати людину із Богом. І каже Святе Писання, що йому було об'явлено, поки він не побачить спасіння, то значить буде жити на цій землі. І тому він довго топтав землю цю. І коли Дух його надихнув, тобі треба йти до храму, то він прийшов і зустрів цю пару, яка вносила дитину для звичайної пожертви. І духом йому було підказано, хто це. Він взяв на руки і сказав оці знаменні слова, які ми кожного дня співаємо на вечірній. І сьогоднішнє свято, дорогі сестри і браття, З огляду на слова Симеона, які нам залишилися тут у Святому Євангелії, підказують і надихають кожного з нас. Бо ми багато чого хотіли би знати і хотіли би дуже багатьох гарантій. І, власне, тому, що гарантій ніяких ми не бачимо, то дуже сильно переживаємо і дуже турбуємося, і гнітюча турбота постійно нас з'їдає. Але коли Бог приходить і бере у свої руки усе, то значить нам немає смислу більше турбуватися. Настільки немає смислу, що Симеон каже, я вже досить пожив. А він не побачив спасіння. Це ще не було ні хрест, ні воскресіння, ні вознесіння на небо і навіть не діяльність церкви. Він побачив просто маленьку дитинку, а вже довірився Богові, бо оця маленька дитинка, вона і є Спаситель світу. І тому, дорогі сестри і браття, дуже важливо нам, дивлячись на оцього праведного Симеона і відзначаючи свято Стрітення Господнього, пам'ятати, що Бог прийшов між нас, і навіть якщо ми сьогодні не бачимо виходу із наших ситуацій, то не означає, що його немає, і що Бог не тримає все у своїх руках, і Він нам спасіння не дарує. Бо ми турбуємося даремно, виявляючи своє недовір'я до Божого провидіння і до Божого милосердя. І тому за Симеоном можемо сказати, вистачить вже турбуватися, тому що Господь Бог запланував щось більше для нас. Сьогодні ми посвячуємо свічки, і це також тому, що Симеон говорить, що Ісус Христос світло на просвіту поганам і на славу люду Ізраїля. Ісус Христос дуже часто використовує таке порівняння, алегорію світла. І одного разу навіть сказав дуже визначні слова. Я світло для світу.
Хто вірує в мене, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя. Оце символічне посвячення свічки для того, щоб її засвічувати під час молитви чи при інших різноманітних родинних подіях, воно завжди нам нагадує, хто є правдивим світлом для світу. Бо тільки той, який довірився Богові вже сьогодні, хоча ще не бачить якихось великих результатів, а вже сьогодні довірився, він йде правою дорогою. Він не помиляється, бо той, хто довірився цьому світлу, яке просвічує нас на дорозі, той ніколи не помилиться. Але не тільки тому ми освячуємо це світло, щоб світичі нам світили, але щоб ми теж брали приклад, бо Ісус Христос не тільки говорить, що і Він є світлом. Він звертає нашу увагу, що ми також маємо бути світлом для світу. І каже, що коли засвічують світло, то його не ставлять під посудину, а високо засвічують у хаті, щоби всім світило. Ви світло для світу. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі. Ну і нарешті, сама подія оцієї зустрічі, вона відбувається в атмосфері пожертви. Бо, дорогі сестри і браття, ми не можемо робити вигляд, що ми від Бога незалежні, і можемо лишень до Нього звертатися тоді, коли нам щось потрібно. А так зазвичай даємо собі самі ради. Бо все те, що ми вже отримали, включно із нашим життям, воно належить Богові. І тому пам'ятати про це означає віддати щось, відірвати від свого серця. І саме тому в Старому Заповіті всі перші плоди, всіх первенців, вони жертвували Богові, бо знали, що все це, що вони отримали, отримали не тільки завдяки власній такій мудрості і працьовитості, а передовсім Божому провидінню і постійній Божій турботі про нас.
Тому первенців жертвували. І якщо це були тварини, то їх приносили у храм і позбавляли життя. Якщо це були першоплоди не тварини, а, наприклад, з поля, то також приносили снопи і все жертвували Богові. І коли народжувалася перша дитина, то родина раділа і знала, що ця дитина не належить нам, вона належить Богові, але не забирали в неї життя, лише робили замінну жертву. То тут каже пару горлиць чи двоє голубенят, які теж втратили життя за оцього Ісуса. Тому що Марія пожертвувала Богові те, що для неї було найдорожче, свою першу дитину, а це був звичай, і не тільки звичай, а обов'язок пам'ятати, від кого ми походимо, для кого ми живемо і яка мета нашого життя. І тому, дорогі сестри і браття, що це свято відбувається в атмосфері оцієї пожертви, його теж присвятили ідеї богопосвяченого життя. Тобто це свято, коли згадують про покликання до монастиря і пожертву життя Богові у монашому стані. Дорогі сестри і браття, насамперед ми мусимо пам'ятати, що церква і народ, вони духовно розвиваються саме тоді, коли між нами є ті люди, які не тільки про себе думають, а які здатні своє життя віддати для народу і для Бога. І тому чим більше монаших покликань, тим більше розвивається церква і тим більше щасливий той народ. Але якщо у народі плекається така ідея «все для мене тільки, Богові нічого, ну бо то кар'єра і все», то тоді ми йдемо в тупик, в безвихідь. Кожний покликаний, кожний чоловік і кожна жінка покликані молитися за покликання до монашого стану. І сьогоднішнє свято – це чудове нагадування для нас. Тому що монахи і монахині – це не ті, які закрилися за мурами і тільки про себе дбають. Монахи і монахині – це, власне, ті, які про себе дбають найменше, а найбільше про народ і про церкву.
В нас тепер в сучасному суспільстві дуже важко люди роблять якісь рішення, приймають рішення. Це в усіх ділянках життя. До мене навіть приходили з претензіями, коли я сказав, що треба вже до 25 років рішитися на щось. А то приходять, ой, в Європі в 40 одружуються, та то можна і в 70, але що з того? Хіба що їсти одне одному варити і обходити? Ну, якщо є здоров'я. Треба прийняти рішення про те, що ми будемо робити, але це не прийняти. Ми сьогодні прийняли рішення, а його виконуємо через 25 років. Сьогодні день сприятливий, сьогодні день спасіння. І так само дуже важливо не боятися прийняти рішення, пожертвувати своє життя для Бога, якщо тебе Господь кличе. Тут недавно до мене один запитував мене, каже, ну а як то? Тож мусить бути якесь покликання. Так, мусить бути покликання. От я тебе кличу, приходь до монастиря. То покликання. А як же? Тож ми не кожного кличемо, а лише того, хто може це зробити. Але так важливо є, щоб люди не боялися, довірилися Богові, не відкладали ті рішення, для яких ми покликані сьогодні, не відкладали їх на потім. Тому що сьогодні день сприятливий, сьогодні день спасіння. Нехай наше свято Стрітення буде для нас таким підбадьоренням, щоб ми сміливо рушали у життя і пам'ятали, що Бог вже нам приготував спасіння, навіть якщо ми сьогодні переживаємо труднощі і якихось видимих результатів ще немає. Вони вже заплановані, вони обов'язково будуть. А ми, відповідаючи на це Боже покликання, щоби самі світилися нашим внутрішнім світлом згідно із закликом Ісуса Христа. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі. Слава Ісусу Христу!